Землю, священну Україну.
Початку вторгнення на першому тижні, коли ще, знаєте, роздрай такий всередині, ти не розумієш, що це, як це, ти тільки вчишся жити в цій війні, ти не розумієш, де прильот, де вихід. Ти вперше в житті чуєш ці звуки. Київ в оточенні, 10 кілометрів зупинили росіян від нас. І я побачила це відео, де військовий співав цю пісню. Він їхав за кермом. Я плакала, і я розуміла, що це як був знак, це як була така допомога, надія, що ми вистоїмо. Я цей момент згадую тепер весь час. Ось такі моменти, вони потрібні завжди. Навіть коли здається, що безвихідь, попереду сама темрява. Тримайтесь, бо, можливо, саме ось такого невеличкого кроку не вистачає до того, щоб пробилось світло.
Віддам за любу неньку нашу Україну.